Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – поняття розгалуження. Сьогодні ви з'ясуєте, що таке логічне слідування, і дізнаєтеся про алгоритми з розгалуження. Але для початку давайте спробуємо розгадати кросворд. Натискайте на паузу і пробуємо. Хто це такий? Це у нас Маша. Другий. Лунтик. Третій. Гена. Четвертий. Це у нас мультфільм Простоквашино. П'ятий герой Буратіно. Шосте. Хто такі? Це у нас Вінкс. Сьоме. Казка називається Теремок. І останнє восьме – це у нас герой Мауглі. І ми з вами отримали алгоритм. Ми і працюємо в цій темі. Ви вже знаєте, що деякі висловлювання бувають істинними чи хибними, залежно від обставин. Наприклад, висловлювання «завтра буде неділя» істинне за умови, якщо сьогодні субота. Розв'яжемо задачу. За день до дощу Петриків кіт обов'язково чхає. Сьогодні кіт чхнув, отже завтра буде дощ? Звісно, буде. Завтра буде дощ, тому що за день Петриків кіт обов'язково чхає. Тобто ми можемо сказати, що якщо кіт чихає, то завтра буде дощ. Після подія Петриків кіт чхнув відбулася сьогодні. Сьогодні це день до завтра, тож подія буде дощ має відбутися завтра. З істинності висловлювання «сьогодні Петриків кіт чхнув» слідує істинність висловлювання «завтра буде дощ». Відношення між двома висловлюваннями, коли з істинності одного обов'язково слідує істинність іншого, називають логічним слідуванням. Логічне слідування можна подати за допомогою таких слів: якщо щось стається, то. Наприклад, якщо Петриків кіт сьогодні чхнув, то завтра буде дощ. Це і є логічне слідування.
Розгляньте малюнок. Утворіть два висловлювання, які пов'язані логічним слідуванням, про події під час ремонтних робіт на ділянці дороги. Наприклад, якщо зараз йде ремонт дороги, то тут нема проїзду. Спробуйте самостійно ще придумати. У житті часто виникають ситуації, коли якісь дії потрібно виконувати лише за певні умови. Наприклад, якщо на вулиці дощ, то потрібно взяти парасольку. Розглянемо алгоритм для виконавця, поданий різними способами. Перше є словесне подання. Якщо на вулиці дощ, то візьми парасольку. Цей алгоритм слід розуміти так. Якщо висловлювання «на вулиці дощ» істинне, то нам потрібно виконати команду «візьми парасольку». Також ми можемо цей самий алгоритм подати за допомогою блок-схеми. Зверніть увагу, що у нас з'являється ось такий ромбик, в якому ми завжди пишемо умову. І від цієї умови, чи істинна вона, чи ні, у нас будуть відбуватися якісь події. Наприклад, у нас є умова «на вулиці йде дощ». Якщо вона істина, тоді ми повинні виконати команду «візьми парасольку». Якщо ні, то нічого не потрібно робити. Позначення елементу блок-схеми в ромбику – це є умова. В алгоритмах умова подається у вигляді висловлювання або у вигляді запитання, на яке можна відповісти тільки так чи ні. Алгоритм, у якому ті чи інші команди виконуються залежно від заданої умови, називають алгоритмом із розгалуженням. У поданому алгоритмі виконання певних дій передбачено тільки якщо умова істинна. Якщо умова хибна, то жодних дій не виконується. Таке розгалуження називають неповним розгалуженням.
У середовищі Scratch для створення алгоритмів із неповним розгалуженням існує команда «якщо то», яка міститься у групі керування. Якщо якась умова, наприклад, якщо на вулиці йде дощ, і сюди ми вже будемо вставляти команду «Візьми парасольку». Порівняй блок-схему та відповідну команду. Зверніть увагу, що тут у нас є у блок-схемі умова, і якщо вона істинна, то ми виконуємо команду. Тут ми теж вставляємо в ромбик такий, да, шестикутник умову, і всередину вставляємо команду, яку ми будемо виконувати, якщо ця умова є істинною. Складемо програму для виконавця, який даватиме пораду, як діяти під час дощу. Організувати діалог допоможе команда «Запитати» і «Чекати» з групи «Датчики». Ось так вона виходить. Для складання умови скористаємося цеглинкою «Дорівнює» з групи операторів. Ось так вона виглядає. Складемо алгоритм з неповним розгалуженням. Зверніть увагу, програма для виконавця, який даватиме пораду, як діяти під час дощу. Як же вона буде виглядати саме у Скретчі? Давайте ми спробуємо її зробити. Для того, щоб її створити, ми проходимо у Scratch Online, обираємо мову, яка нам потрібна, українська, і прибираємо нашого спрайта, тому що він нам не потрібен. Нам потрібен спрайт Девід. Зараз ми його відшукаємо. Ось він. Ось цей спрайт. Далі нам потрібно з вами обрати початок. Це у нас завжди в подіях, коли натиснуто на прапорець. Ми можемо подивитися, скільки у цього Девіна образів. Їх всього 4. Але нам потрібні будуть тільки два образи. Образ Б, ось цей, і образ Д. Тому ми з вами одразу можемо прибрати образи, які нам не потрібні. Можемо цього і не робити, і почати складати цей код. Коли натиснуто прапорець, нам потрібно змінити вигляд на Б. Ось такий. Далі нам потрібно запитати у датчиках на вулиці дощ і чекати. Далі ми з вами беремо розгалуження якщо то. Якщо відповідь дорівнює так, то ми будемо з вами змінювати образ Девіда і говорити: візьми парасольку 5 секунд. Ось так це буде виглядати. Давайте спробуємо запустити цей проєкт і подивимося, що у нас буде. На вулиці дощ, нам потрібно відповісти так. Візьми парасольку. Давайте ще раз запустимо. На вулиці дощ, і я можу написати ні. Що тоді відбудеться? Нічого не відбувається. Тобто ми з вами побачили, що у нас відбувається подія тільки якщо на умову на вулиці дощ ми відповідаємо так, тільки якщо вона є істинною, у нас з вами є порада. Це є неповне розгалуження. А тепер давайте спробуємо розгадати кросворд. Перше. Алгоритм створений у програмі Scratch. Він називається скрипт. Друге. Третє. Послідовність команд, виконуючи які отримаємо необхідний результат. Це алгоритм. Четверте. Частина команди у розгалуженні. Називається сьогодні інакше. Якщо інакше. Хоча ми таке розгалуження ще з вами не розглядали. П'яте. Команда в програмі Scratch, яка вкаже виконавцеві на те, що дію потрібно виконувати не одразу. Чекати. І сьогодні ми з вами чекали. Об'єкт, що виконує команди, виконавець, наказ виконати певні дії, це у нас команда. І останнє, друге, Команда, коли дії виконавця можуть бути різними, залежно від того, виконується умова чи ні. Це те, що ми сьогодні з вами вивчили. Це у нас розгалуження. І тепер спробуйте відповісти на такі запитання. Що таке алгоритм із розгалуженням? Що таке неповне розгалуження? Яка команда призначена для створення алгоритмів з неповним розгалуженням у середовищі Scratch? І ми переходимо з вами до домашнього завдання. Вашим домашнім завданням повинно бути ось таке. Що вам потрібно буде зробити? Вам потрібно буде скласти програму, за якою рудий кіт навчатиме правилам переходу вулиці на світлофорі. Це програма з неповним розгалуженням. У вас є тут підказочки. Нагадую вам, що розпочинаємо ми, коли натиснуто прапорець. І, будь ласочка, за ось цим алгоритмом спробуйте виконати цю програму. Коли ви попрацюєте у Scratch, зверніть увагу, що ви можете цю програмку собі завантажити на комп'ютер. Для цього ми натискаємо «Файл», «Вивантажити на ваш комп'ютер». Ви можете обрати, де ви будете зберігати. Я, наприклад, на робочому столі. Можете надати цьому файлу назву. Наприклад, у мене це буде «Візьми парасольку». І зберегти цей файл. Потім ви цей файл зможете мені надіслати. Для того, щоб зберігати всі ці файли саме у Scratch онлайн, вам потрібно буде зареєструватися на цьому сайті. Як же це зробити? По-перше, вам потрібно знайти цей сайт. В пошуковому рядочку пишемо Scratch, і за ось цим посиланням, там де є Scratch Meet, ми переходимо. Після цього нам потрібно буде вас перекине на ось цю сторіночку. Ви можете приєднатися, для цього просто зареєструватися на цьому сайті. Я вже зареєстрована, тому мені цього не потрібно робити. Але ви можете приєднатися або просто увійти вже, якщо ви зареєстровані.
І тоді, якщо ви створюєте якийсь проєкт, то тоді ви можете ним поділитися і зберегти його у своїх проєктах. Після цього, коли ви будете заходити на ваші проєкти, ви зможете побачити, що ці всі проєкти у вас є готові, ті, які ви вже готували. Я сподіваюся, що це вам допоможе. Дякую вам за увагу. До побачення!